Майже півроку не проводила свої засідання архітектурно-містобудівна рада. Не надходило звернень від підприємців. У поточному році до виконкому надійшло вісім заяв, які було розглянуто у четвер.
Основне завдання архітектурно-містобудівної ради – розгляд ескізних матеріалів на предмет дотримання усіх нормативів з будівництва та благоустрою. Два нових магазини, дві нових будівлі може з'явитися незабаром у місті: промислових товарів по вулиці Карла Лібкнехта та продовольчих по вулиці дев'ятого травня. Шість нежитлових вбудованих приміщень буде реконструйовано під магазини та косметичний кабінет. Дуже прискіпливо обговорювалося питання організації пандусів для маломобільних груп населення. Там, де немає технічної можливості їхнього облаштування, проєктант запропонував використання підйомників.
Это третье решение по подъемнику. Как вот те два решения наши выполняются, не выполняются, что, как они, есть ли в Украине такие подъемники?
Аби центральні вулиці міста не перетворювалися на полоси з перешкодами, члени архітектурно-містобудівної ради пропонували підприємцям знаходити спільну мову з власниками вже існуючих об'єктів, розташованих на перших поверхах. Погодження архітектурно-містобудівною радою ескізних матеріалів – це останній етап у стосунках влада, проєктант, замовник, підсумував головний архітектор міста Олександр Палюх.
Було вісім питань, всі розглянуті. На жаль, вісім питань і всі коммерческая структура. Промышленности пока нема. Будем надеяться, что на следующий градостроительный совет у нас будут производственные объекты, мы будем их рассматривать хотя бы той площади, что магазинов сегодня.